Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Подробиці дізнаємося у Сергія Братчука, це речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт. Він з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Наші вітання.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. Пане Сергію, які маєте подробиці чергової нічної атаки росіян на південь, зокрема на Одещину?
По-перше, ми мусимо говорити про те, що дійсно масована атака, і про це вже повідомили зараз військово-повітряні сили, повітряні сили нашої держави, про те, скільки шахедів атакувало. Дійсно, на Одещині, зокрема в південних регіонах нашої області, працювали сили та засоби протиповітряної оборони, працювали мобільні групи, долучені були авіація, зенітні підрозділи, тобто всі засоби, які були наявні, були долучені до того, щоб відбити ворожу атаку. Дійсно, попередньо повідомлялося про те, що є влучання, але все-таки дочекаємося офіційної інформації. Вона зараз уточнюється і буквально, я думаю, за досить короткий час вже від обласної військової адміністрації ми дізнаємося, що вдалося або, дай Боже, не вдалося ворогові зробити цієї ночі. Розуміємо, що цілі ворога незмінні, це цивільна інфраструктура, критична інфраструктура, а враховуючи, що це були регіони наші південні на Одещині, то і портова інфраструктура, припортова інфраструктура, те, що ворог намагається знищити, тим більше на фоні роботи того гуманітарного коридору, який сьогодні продовжує, слава Богу, працювати. Найголовніше, дякуємо, звичайно, силам оборони півдня держави, дякуємо військово-морським силам нашої держави за те, що він працює, функціонує. І от вчора вже підтверджена інформація, бо ці балкери зараз знаходяться в територіальних водах Румунії. Два балкери вийшли з портів Великої Одеси. Один з них, ну, один найбільший за обсягами тієї продукції, які він взяв з собою на борт за цей час. То, і ще раз кажу, вони вже в територіальних водах Румунії, коридор працює, є відповідні заявки. Звичайно, це певним чином, м'яко кажучи, агонізує дії ворога, який намагається будь-яким чином завадити цій роботі. Тим більше ми розуміємо, що атака на Одещину – це намагання руйнувати і Дунайський кластер, що сьогодні і відбувалося.
От детальніше в контексті так ось цього морського транспортного коридору і Румунію. На вашу думку, пане Сергію, наскільки реально, що вздовж кордону, ось цю всю територію українсько-румунського кордону нам буде допомагати румунська сторона захищати своїми силами протиповітряної чи протиракетної оборони?
Ну, по-перше, треба говорити, що просто на відміну відпрацювало вище військово-політичне керівництво нашої держави, тому що коли вперше з'явилася ідея співпрацювати з румунами, вона була зрозуміла від початку повномасштабного вторгнення, особливо зараз, коли ворог атакує південні регіони Одещини, і говорили про те, що і залітали уламки шахедів на територію сусідньої країни, і ворог використовує абсолютно вірно саме ділянку державного кордону для того, щоб по цих маршрутах проводити не лише ракети, як він це вже робив, ну тут і Молдову можна згадати, а так само і шахеди, щоб ускладнити роботу наших засобів протиповітряної оборони. В контексті перемовин, які відбулися напередодні між очільниками двох держав, мова йшла якраз і про ППО. Ми розуміли, що Україна буде підіймати ці питання, і бачимо, ну, дипломатично, звичайно, про подробиць ніхто не скаже, тому що війна триває, ворог не може про це знати. А мова пішла і про засоби протиповітряної оборони. Яким чином, в якому форматі це буде? Ну, я особисто, це теж моя особиста точка зору, розглядав би варіант, і це пропонував, озвучував, що якісь засоби протиповітряної оборони могли бути передані, наприклад, до нас, до України, які б могли захищати, зокрема, і південні терени нашої держави. Ну, звичайно, і румуни виконують свої бойові функції, якщо ми говоримо про румунську армію. А вже яким чином вони будуть працювати, я думаю, що перш за все працювати у разі необхідності в небі своєї держави.
До речі, стосовно Румунії, Міноборони Румунії зробили таку досить несподівану заяву про те, що ті дрони, що впали на територію Румунії, мовляв, це їх збила українська система ППО, а їх неконтрольовано занесло на територію Румунії. То як вам така заява?
Ну, по-перше, я думаю, що румуни таким чином дипломатично подякували Збройним силам України за те, що ці шахеди були збиті, а те, що занесло уламки, це все-таки, ну, мабуть, краще, ніж прилетів би дрон і влучив якийсь об'єкт на території суверенної румунської держави. Так що, я думаю, в цьому контексті є де розвиватися відносинам саме у захисті повітряного простору на півдні нашої держави, на території Румунії. Я думаю, що цей формат буде віднайдено і будуть збивати там всі, де потрібно.
В той самий час російська терористична сторона, вона ці епізоди вже починає використовувати по-своєму. Ну, мовляв, от це Україна винна у тому, що Румунія обстрілюється. Які ще інформаційні кампанії, в тому числі от проти Одеського регіону, ви можете фіксувати з боку терористів?
Ну, по-перше, ворог, звичайно, намагається, ну, як завжди, то ж зрозуміло, що на біле говорить чорне, на чорне говорить біле. Це метода не змінюється в Російській Федерації. Якісь наративи, вони пов'язані, наприклад, з безпечністю роботи гуманітарного коридору. Але бачимо, що і світова спільнота, особливо судновласники, які працюють з Україною, вони бачать, що відбувається насправді, вони довіряють і нашим заходам безпеки, які відбуваються у цьому коридорі, і, власне, підтвердження того, те, про що я вже сказав, що він працює, цей коридор, у зворотньому напрямку. Сподіваюся, ця, наприклад, і активність тактичної ворожої авіації, яка відзначається кожного дня в акваторії Чорного моря, та навіть пуски у бік острова Зміїного робляться авіаційним озброєнням. Я думаю, що це не завадить цій роботі. Ну, це найголовніше, що є на сьогодні. Звичайно, якісь моменти пов'язані там з питаннями мобілізації, але бачимо, що і суспільство, яке, ну, частина Які трошечки, можливо, не дотримувалися інформаційної гігієни, сьогодні реагують на ці теми все-таки, на мій погляд, більш зріло, сподіваюся, і далі будемо працювати в цьому інформаційному напрямку.
Пане Сергію, інформаційні пабліки повідомляють про те, що поруч із портом у тимчасово окупованому Севастополі було пошкоджено російський корабель «Павел Державін». Що вам про це відомо?
Ну, я знаю, що моя колега вже говорила з цього приводу. Можу додати, що таких варіантів у них дуже багато розвитку ситуації. Це і бавовна, це і недотримання українських правил на українській території щодо паління. Є закон відповідний український, нехай вивчають і знаходять місця для паління не поблизу кораблів. Ну, знову таки, тут у контексті можемо говорити про недотримання правил безпеки під час маневрування, відповідно, або бойової якоїсь роботи, чергування. Накидали російських мін самі. Ну, все буває. Міна, вона ж така, вона не обирає, вірніше, обирає. Вона обирає окупантів.
Буквально 30 секунд. Як Одеса і регіон до опалювального сезону готуються? 30 секунд.
Найголовніше, готуємося, уроки минулого сезону нам засвоєні і певним досвідом можемо поділитися і з іншими. В цьому напрямку обласна військова адміністрація працює, і я думаю, що час покаже, що відпрацювали, дай Боже, непогано. Тут віримо ще в Збройні Сили України, в їх допомогу.
Спасибі. Сергій Братчук – це речник Української добровольчої армії «Південь» і військовий експерт. Він був на прямому відеозв'язку.